Шанувальники юрського періоду, на широкі екрани повертається нова частина фантастичного пригодницького трилеру, тож не прогавте. Також у прокаті мультяшні пригоди дизайнерських кросівок, піратів та космічних прибульців. Вашій увазі огляд стрічок, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з третього до дев'ятого липня включно. Вітаю і розпочинаємо. Через три роки після завершення трилогії «Світ юрського періоду» легендарна франшиза повертається з новою епічною історією. У новому розділі саги команда спеціалістів вирушає в найнебезпечніше місце на землі – науково-дослідний комплекс на острові, де колись працював парк юрського періоду. Їх завдання – взяти зразки Д Н К у трьох найбільших істот, що живуть у воді, у повітрі та на суходолі. На початку місії ніхто не знає, що острів населяють мутовані форми динозаврів, які геть не раді непроханим гостям.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Потрібна Д Н К трьох найбільших динозаврів.
Треба брати зразок із яйця?
Спробуй взяти з батьків летючих хижаків розміром з еф шістнадцять.
Пропоную поквапитись.
Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку. Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори. Найзагрозливіших лишили тут.
Фантастичний пригодницький трилер «Світ юрського періоду. Відродження» є четвертим фільмом франшизи, яку започаткував Стівен Спілберг у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вперше у продовженні ролі не виконують актори, задіяні у попередніх частинах. До написання сценарію повернувся Девід Кеп, який вважається одним з найуспішніших сценаристів усіх часів. Основні ж зйомки проходили у Таїланді, у трьох національних парках.
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Усе, що ти сказав, не радує.
Маленькі глядачі мають нагоду завітати на перегляд мультфільму «Кроси». Тай та Максін – пара дизайнерських кросівок. Усе, що вони бачили в своєму житті, це оксамитова обивка дорогої взуттєвої коробки та спалахи фотоапаратів на презентаціях. Та в один момент усе змінюється. Таємничий колекціонер вночі викрадає їх у законного власника. Дорогою Тай губиться у величезному незнайомому для нього Нью-Йорку, тож тепер його завдання – знайти свою сестричку Максін та разом повернутися до законного власника.
Мої кроси!
А другий де?
Я повинен знайти той крос!
Камінчик, я підбитий! Я надто гарний, щоб помирати!
Думаю, тобі знадобляться мої знання міста.
Мені треба знайти брата. То як вибратись з цієї в'язниці?
Це не в'язниця.
Радше сказати рай!
Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Гей, навіть не думай про це. Попереджаю, назад! О, о!
Я маю знайти сестру.
Як ми знайдемо одного кроса у такому великому місті, як Нью-Йорк?
Цей крос непогано літає.
Ха-ха-ха! Так! Є!
Та він просто прилип!
Взуття різного ступеня поношеності, різних кольорів та моделей береться допомагати хлопцю, аби пара кросівок знову була разом. Комедійний пригодницький мультфільм «Кроси» створено у копродукції С Ш А, Індії та Великої Британії. До озвучення мультяшних персонажів залучили голлівудських зірок першої величини.
А мені подобається життя поза коробкою.
Довіряєш мені?
На нуль кома нуль відсотків!
Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь, я маю план.
Стій, почекай!
Кроси, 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 агов!
Кроси мовчать, коли говоримо ми, конверси.
Також у кінотеатрі імені Шевченка триває показ мультфільму «Еліо». У центрі сюжету хлопчик Еліо. Він має багату уяву, непрості стосунки з оточуючими і мріє про космос. І ось ця мрія раптово збувається. Еліо ненароком потрапляє до міжпланетної організації, де його помилково приймають за посла Землі. Тож тепер хлопець змушений пережити небезпечні пригоди з ексцентричними прибульцями, пройти різні випробування і нарешті зрозуміти, хто ж він насправді.
Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті?
Е, ну, не знаю.
Ой.
Ти живеш не у космосі, Еліо. Заведи друзів нарешті.
Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окі палю вас! Це все насправді!
Ми шукаємо у всіх галактиках.
Мрійників і зореглядів.
Як ти.
Це офігезно! Ти мене з'їси? Що? Фу. Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть?
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Там, звідки я, я не вписувався і гадав, винна земля. Та що як причина в мені?
По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся.
Фантазійний пригодницький мультфільм «Еліо» – це спільний проєкт двох відомих студій Walt Disney Pictures та Pixar Animation Studio. Автор сценарію та режисер Адріан Моліна. За його плечима великий досвід роботи художником. Також він написав сценарій та став співрежисером відомого мультфільму «Коко».
Я маю другу допомогти!
Ти завів друга?
Мій гнів спопелить вас. Глордоне?
Салют, тату! Я розмінна монета!
Ти що, кажи, як тренувались?
Ой, врятуй мене, батьку!
А ну тихо!
Що за гидотний звук? Не треба!
Це лава тунелі.
Глордоне, я не вогнетривкий!
То одразу б сказав, залазь до мене в рота.
Хм, а знаєш, тут досить м'яко і затишно.
Прикольно, а я там не бував.
І ще один дарунок від кінематографістів для дітвори. У кінотеатрі імені Шевченка триває показ мультфільму «Пірати семи морів». Попереду небезпечний маршрут та маса пригод. Адже легендарний капітан Шаблезуб, грізний пірат та король семи морів вирушає у подорож з новою секретною місією.
Таємний прохід безпечний!
Ліво кермо! Опустити вітрила!
Нарешті, омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибське море подолали і припливли сюди. Почули ж бо легенду про осяйні скарби. Вибір дуже простий. Віддавайте всі свої коштовності. Або згодую рибам.
Допоможіть! Нас грабують!
Та йди ти!
Посеред моря підступна володарка Гралю здійснює напад на корабель і викрадає юну матроску Пінкі. Її мета не просто заманити капітана Шаблезуба в пастку, а завоювати батьківщину піратів. Тепер капітан та його команда повинні завадити цьому хитрому плану та врятувати Пінкі і свій улюблений острів.
Пірати семи морів.
Викинь цю штуку! О, я не хочу! Ні, ти, ні, ти!
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з третього до дев'ятого липня включно. Чудова нагода цікаво провести вільний час та заховатися від літньої спеки у найбільшій кінозалі міста. Впевнена, вас приємно здивує і бюджетна вартість квитка. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень.